Пробне тренування. Для чого воно потрібно? В принципі, це те ж саме перше тренування, тобто разове тренування, але якщо ви виставляєте пробне тренування, ви можете зрозуміти з аналітики, чи прийшов на перше тренування клієнт, ви ж можете зрозуміти, як працюють ну, ваші адміністратори, чи залучають вони з пробного тренування в першу покупку, чи роблять, ну, чи виходить це у них. Також ви можете зробити бонус, премію адміністраторам, якщо у них є успішний перехід з пробного тренування в першу покупку. Тепер безпосередньо, де це можемо побачити. Якщо ви виставили пробне тренування, ви можете зайти в аналітику. По-перше, персонал. Я зараз візьму за місяць. Ліди ми пропускаємо поки що, попередній запис також пропускаємо, підтверджений запис також пропускаємо. Нам потрібно от якраз пробні тренування. Тут ви бачите, що клієнти прийшли на пробне тренування. Сума може бути така ж сама, як за разове, але ви їх можете відстежити, що це перша покупочка, це перше тренування і це пробне тренування. От, ви бачите, що клієнти купили 13 пробних було абонементів. І ви бачите, як вони перейшли в первинну покупку. Тобто клієнти, які після цього купили абонемент. І, наприклад, у нас цей відсоточок дуже важливий для адміністраторів. Вони по ньому отримують бонуси. Тобто ви можете виставити свій відсоточок перехіду з пробного тренування в першу покупку. І адміністратори будуть бачити це, вони будуть мотивуватися, щоб цей відсоточок пройти. Ну, а вторична покупка, за це відповідає старший тренер. Тобто це вже утримання тих, хто сплатив вдруге, і за це відповідає старший тренер. Це раз. По-друге, ви можете спостерігати по клієнтам, ну, що вони не прийшли після пробного тренування на заняття. І, ну, в принципі, тут можна залишати коментар, що відбулося, чому не захотіли після пробного тренування купити абонемент тощо. Тобто, от ці дві аналітики дуже важливі для пробного тренування. Чому ця галочка і є. Дякую.